Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мародери знищують шанси на перемогу, дарують життя ворогу і цим ставлять у смертельну небезпеку життя наших воїнів, пише політолог та експерт Мирослав Логійко. Боротьба з корупцією повинна бути такою самою, як боротьба з росіянами на фронті. Знищення можливості красти одного мародера повинно прирівнюватися до знищення ворожого взводу чи навпаки захисту життів взводу наших воїнів. Життя має ціну. Зараз це ціна еф пі ві, тобто знищити одного ворога – це десь п'ятсот доларів. Цим самим захистити життя нашого воїна – ці ж п'ятсот доларів. Отже, якщо мародера вкрав шість мільйонів доларів, це не знищення, а врятовані дванадцять тисяч окупантів або навпаки не захищені дванадцять тисяч наших воїнів. Мародери – це зброя масового ураження, яка стріляє по своїм і не тільки МСЕК, Т Ц К та В Л К наживаються. Волонтерка Оксана Котомкіна пише наступне. Читаю, українські митники скупили квартири і офіси у Дубаї на двадцять п'ять мільйонів доларів, але забули це задекларувати. Схеми народну може досить, та не цікавить мене, чому вони там щось забули задекларувати. Мене цікавить перше, за які кошти куплено, друге, як вони гроші вивели і придбали там нерухомість, третє, як це можна конфіскувати і повернути кошти до бюджету. Все інше – ярмарок марнотратства, на якому доводять, що суспільство лохи. До слова, востаннє митники також не пропустили доньку Залужного, яка везла гуманітарну допомогу. Вони не знали, що це донька генерала, та вимагали хабар, аж поки донька не зателефонувала, що тоді головнокомандувачу батьку. Митники одразу скрутили і посадили. Як тільки Залужного зняли, їх випустили із СІЗО під заставу, виплатили заставу, і ці хапуги знову працюють. А ось ще одна із останніх ганебних історій. триста доларів ціна репутації України. Мабуть, вже всі прочитали чи почули в етерах цю ганебну історію, яка у чергове сколихнула пасіонарне суспільство, пише Анастасія Михайльниченко. Хто не в курсі, то суть цієї історії у тому, що британець купив і пригнав до кордону України автівку, яку просили придбати військові, але український митник зажадав хабару триста баксів, щоб британець зміг проїхати в Україну і доставити авто військовим. Чоловік не став шукати способу перетнути кордон без хабаря і просто поїхав назад. В результаті наші воїни не отримали необхідну їм автівку, а Україна як держава отримала ще один удар по репутації. Тож, кажете, корупція найменша за двадцять років. Найвеличніший соціальний лідер звільнив всіх воєнкомів, бо дехто з них бере хабарі за надання можливості підкосити від армії. Тож тепер час звільняти усіх митників, бо дехто вимагає хабарі за волонтерку, а це руйнує ще й так добре підмочену репутацію країни. До речі, бісеровишиваний вже відреагував на ситуацію, звівши брівки будиночком і зморщивши чоло. Я не чула. То чому ми не в НАТО, резюмує Михайльниченко. В попередніх відео ми розповідали про ще одну кричущу ситуацію. Моє життя на дев'яносто відсотків складається з волонтерської діяльності, пише Інна Педерсен. З першого дня повномасштабного вторгнення я постійно возила повні машини з допомогою, які були передані прямо в руки нашим хлопцям. За цей період я зіштовхнулася з різними проблемами, але такої поведінки зі сторони наших митників не було ні разу.
Запланована відпустка не тільки побачити батьків, а й по дорозі завести допомогу. Загрузили всім, що вкрай необхідне. Дорога нелегка, так як машина велика і перегружена. двадцять шосте число, одинадцята п'ятдесят на кордоні Шегині. Цього разу зробила сед на товара, щоб уникнути проблем, але машина до трьох з половиною тонн з вагою товару у тисяча сімдесят кілограм не може їхати через цю митницю. Відправляють на Смільницю. сімнадцята п'ятдесят сім я нарешті на місці, розумію, що тут точно зважать, а у мене, очевидно, перегруз, але все ж таки сподіваюся, що пропустять. Так як я везу гуманітарну допомогу і машина їде вперше, то польська сторона пропускає мене лише з попередженням, без штрафу. Я була щаслива, бо стояла на крок до найкращої країни у світі. Тут розпочинаються качелі, які навіть у страшному сні не могли приснитися. Я вперше їду своєю машиною на тимчасову консульську обліку у гумдопомогою. Звичай, я перегнала машини соколикам та волонтерам буси, заповнені гумдопомогою, тому вперше мала таку ситуацію, де машина має повертатися назад. Проходжу паспортний контроль, все швидко заповнили і про митника. І ось воно щастя, зустрічаю найчеснішого митника, який по закону мене не пропустив. Звичайно, ніяких претензій в рамках закону пред'явити не можна, тому що стаття триста вісімдесят дозволяє виїзд на тимчасово консульському обліку машинам до трьох з половиною тонн пасажира. У мене вантажний. Тож хвилину мені було запропоновано домовитися зі старшими зміни, але я ніколи не давала і не буду давати хабарі цим гнидам. Мені жодної копійки не платять за мою роботу, бо я це роблю, щоб побачити свою країну вільною. Хочу, щоб наші хлопці повернулися живими. Як ви вже зрозуміли, в Україну мене не пускають, бо я не дала хабара. Тепер уявіть абсурдність ситуації, коли мені запропонували унести заставу, при тому, що потім уже двадцять сім мені скажуть, що заставу не можна робити на цьому пункті пропуску, але в обох відмовах вказано, що я відмовилася її внести. Фото додаються в одну миті. Здавалося, що все вирішило, їдуть чотири машини на Зе Ес У. Питаю у хлопців, чи візьмуть хоч щось. Саме необхідне – турнікети, перев'язки, тактичні ножиці та інше. Хлопці згодні брати, але знову чесний митник попереджає їх, якщо візьмуть хоч щось, то матимуть проблеми. Звичайно, хлопці нічого не взяли, тут митники пропонують перегрузитися, але за умови, що вони самі знайдуть кому. Я відмовляюся і, взявши відмову, повертаюся до Польщі. Паспортний контроль запитують, чому мене розвернули. Відповідно, не розуміють, як так. Відкривають машину і починають голосно кричати «курва мать, це все повинно їхати до війська». Польський митник пояснив, що якщо вони мене не пропустять або не розгрузять, то ми все це лишаємо на польському складі, бо не можемо випустити це все до Польщі. Знову розворот, повний відчай, втома і зневіра. Вже двадцять сім, я знову на українській стороні, втомлена і вирішила лягати спати. Тут трохи чесні закіпішувала, але мені було вже все рівно. сьома тридцять ранку я вийшла з машини, нова зміна вже все знала і пробувала якось мені допомогти. Довго розбиралися, чи все ж таки моя машина Підлягає вісімдесят сім нуль чотири вантажний чи вісімдесят сім нуль три пасажир. Все ж таки вісімдесят сім нуль чотири, яка не може їхати по консульському обліку. І тут знову куча проблем. Заставу взяти не можуть, хоч я і не мала таких грошей, але вирішила, що зараз день і зможу в когось позичити. Випустити як вісімдесят сім нуль три не можуть, бо машина вже засвідчена в системі як вісімдесят сім нуль чотири. Перегруз не можна, бо прикордонники не випускають машину, яка вже приїхала. Описати весь цей жах словами неможливо. Все ж таки після цілого дня мордувань запускають машину на перегруз. вісімнадцята нуль нуль я на польському кордоні відкриваю повідомлення від мами: моя доню, ніхто до тебе не їде, ти голодна і холодна. І тут мене прорвало сльози річкою, відпустка зіпсована, батьків не побачила, щоб їхати знову легковим авто просто немає сили і часу, бо вже виходжу на роботу. Сама себе питаю, для чого тобі оце все потрібно? Ти могла просто з'їздити до батьків і спокійно повернутися назад. Для чого це все робити, якщо це, крім хлопців на передовій, нікому не потрібно? Вони всі сидять у чистих кабінетах, на них форма з дорогих тканин відшита, під них, а вони гарно виспалися у теплих ліжечках, попили кави і виносять мізки таким, як я, бо ті, що провозять не гуманітарну допомогу, мають якогось біса їм забашляти. Поясніть, будь ласка, як легковим автомобілем можна вести допомогу з Данії? Чому за такий довгий час війни досі не внесені зміни до законодавства? Чи поїду я знову за кордон? Ні, це була остання крапля, в мене немає більше сил боротися з цими перевертнями. Мене просто знищили, вбили надію на процвітання нашої держави. Боляче усвідомлювати, що Польща пропустила з попередженням, а наші чесні митники не змогли так зробити. Особисто чесному митнику бажаю щороку мати таких два дні відпустки, які отримала я. Йому цього вистачить з його чесною тонкою натурою. Хочу відмітити те, що на усі прохання назвати фамілію чи ім'я цей перевертень відмовив. А нашим соколикам бажаю повернутися живими і неушкодженими, бо надія тільки на вас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.